Так, зараз покажу, як зробити правильне е, кольоропередачу на фотографії. Знайшов якесь старе фото. Так, за запис звуку вибачайте, за якість звуку куплю нормальний мікрофон, буде нормально. Так, значить, поїхали. контрол-О, щоб на всю, на всю величину екрану. Чик, yes. Значить, спочатку нам треба е, виправити баланс білого. Для того створюємо новий документ. Бабах, є. Тепер заливаємо його п'ятдесятивідсотковим сірим. Залив сірий. п'ятдесят відсотків ставимо. п'ятдесят відсотків сірого. Тут сто. Поїхали. Опа, нічого не видно. Так, нормально. Тепер режим накладання робимо розбіжність отут. Восьме зверху, знизу. Чик, yes. Тепер вибираємо, накладаємо шар поріг. І максимально вліво. Вліво, якщо вже є чорні точки появилися. Якщо їх не буде, то по чуть-чуть всунемо два, три. Отут навіть можна поставити і крутити мишкою, поки не появляться перші чорні. Вже при одному є чорні, при порозі яскравості один є чорні точки. Значить, беремо тепер піпетку. Інструмент колірна піпетка. Бабах, є. Тепер натискаєте Alt, утримуєте кнопку Alt і крутите колесо миші вперед, для того, щоб приблизити зображення, збільшити зображення. І тепер відпускаємо Alt і вибираємо, ставимо контрольну точку один. Все, закриваємо. Ці шари видаляємо. Вилучити шар, так, і вилучити шар. Є. контрол-О, щоб бачити, що робиться. Значить, одна точка у нас є. Де вона? Отут. Тепер е, знову, знову створюємо новий шар, поріг. Тепер будемо шукати найсвітлішу і найтемнішу точки. Їх також треба буде видалити. Значить, най, найсвітлішу точку будемо шукати. Для того так само вліво повертаємо, е, повзунок вліво встановлюємо і два, нема точки. три, нема, чотири, на п'ять нема, нема. Оп, появляється. З'являється. Все добре. Приближаємось і ставимо другу точку. Це найперші тіні, де появляються. Тут будь-де на, на, можна поставити. Ну, ставимо тут. Бабах, є. Тепер знову контрол-О, щоб бачити все фото. І тепер ставимо в, най... в саму праву, е, саме праве положення. І знову тепер крутимо назад. Сунемо вліво, по чуть-чуть, по чуть-чуть, поки не появиться перша світла точка.
Нема, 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 нема. Бачите, як неякісно знято смартфоном старим. Нема, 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 нема. Оп, є, появляється. Чик, все, того достатньо. І тепер ставимо на будь-який з того, що точці, яка з'явилася, ставимо бі-, білу контрольну точку на білу. Все, тепер нам це не потрібно. Тут видаляємо шар, вилучити шар. Є. Так, тепер що нам потреба? Ще раз йдемо новий шар, але вже беремо криві. Криві. Тепер е, тут три, знаходиться три піпетки. Світла, середня відповідає, е, світло відповідає за світа, середня відповідає за баланс білого, за баланс кольорів, і чорна відповідає за тіні, за чорні, темні ділянки. Беремо спочатку світло і клацаємо один раз і нажимаємо на, на точку номер три, на контрольну точ-, точку номер три, там, де ми, де в нас були світлі ділянки. Є. Тепер беремо, натискаємо на піпетку, яка відповідає за чорні, за темні ділянки, контрол-О. Де воно у нас знаходиться? Тут, найтемніші. Збільшуємо, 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 збільшуємо. Так, і тиснемо, натискаємо. Чик, є. І тепер, яка відповідає за баланс білого, сірі, е, сірі ділянки. Де у нас є точка номер один. Отут. Теж потрібно її зараз вказати. Збільшуємо. Так, є. Вказали. Тепер контрол-О. Тепер дивіться, е, контрольні точки видаляємо. Для цього ще раз тут клацаємо і очистити, очистити все. О, одна, друга, третя зникли. Тепер дивіться, що сталося. Було таке, стало таке. Результат на лицо. Тепер що ще потрібно? Тут робимо виконати зведення зображення. І ще раз робимо криві. І ставимо точки на перетині, от, отут тих, е, на перетині вертикальних і горизонтальних направляючих. Тут рівно ставимо і тут. Маємо три точки. Середню не рухаємо, в ті, що верхній, натискаємо на клавіатурі точку вверх. Разів п'ять. Ну, то, то треба дивитися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це для того, щоб трошки підвищити контраст. Тепер клацаємо на нижню, яка відповідає за тіні, і вниз е, клацаємо. Теж разів п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Тепер дивимося, що було. Бачите? І додали контрасту. Видно, видно. Було гірше, стало ліпше. Так, оскільки тут робилося смартфончиком, значить треба ще чуть-чуть додати різкості. Різкість плюс. Можна все. Сказка. Було, було таке, Стало таке. По-любому ліпше. Ідеально воно не буде, бо то не професійний дзеркальний фотоапарат, але в крайньому разі ми з тої фотографії вижали все, що можна. Все, зберігаємо файл, зберегти як. На, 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 на. Робочий стіл. Обираємо формат JPEG. Зберегти. Все, дякую за увагу.